Доброго дня всім! Ми продовжуємо працювати над нашим екологічним проєктом. І ми вже з вами знаємо два кроки до усмішки нашої планети. Перший крок – не смітити, і другий крок – сортувати сміття. Сьогодні ми поговоримо про рослини, а саме про їх збереження. У природі велика різноманітність різних рослин. Це дерева, кущі, трави, квіти. Рослини ще називають зеленим дивом планети. Кожна рослина росте на цій землі не просто так. Кожен зелений листок, кожна травинка виділяє в повітря кисень. Ним ми дихаємо, без нього немає життя. Не топчіть, не зривайте рослини. Найкраща квітка та, що квітує там, де зросла. Не знищуйте їх. Гриби, які навіть отруйні для людини, для лісових мешканців це ліки і харч. Чим більше в лісі різних грибів, тим він затишніший, в ньому краще і вище ростуть дерева. Не знищуйте навіть неїстівні гриби. Якщо ви хочете принести додому лісові квіти, зривайте їх тільки тоді, коли збираєтесь вже йти додому. І пам'ятайте, маленький скромний невеличкий букетик – ознака гарного смаку і свідомості людини, бережливості й доброти до природи. Щоб знищити молоде дерево, потрібні хвилини, а виростити дерево потрібні роки. Не ламайте, не калічте дерева та кущі. Рана на рослині – це рана на живому. Якщо ви зламали гілку на дереві або кущі, знайте, стільки й ран на цій рослині, і дерево може загинути. Ніщо так згубно не впливає на все живе, як вогонь. Байдужість, яка призвела до пожежі, злочин і перед природою, і перед людьми. Простежте, щоб у лісі не залишилося навіть іскри від багаття, якщо воно там було. А тепер подивіться відео про те, як зростають рослинки.